Друзі, привіт! Напевно, всі вже чули про зміни у принципах нарахування конектів, і саме у цьому відео я пропоную разом розібратися, а що ж змінилося та на кого це вплине. Давайте подивимося у оновленій інформації, у довідці, що ж зараз відбувається із конектами. Насправді є три головних шляхи, якими можна отримати цей конект. Перший – це щомісячні нарахування конектів. Хочу звернути увагу, що якщо ви маєте звичайний базовий пакет фрилансера, вам буде нараховано 10 конектів щомісяця на початку вашого облікового циклу. Якщо ви маєте плюсовий аккаунт, ви будете отримувати 70. І я можу сказати, що цих 70 конектів мені цілком достатньо для того, щоб надсилати необхідну кількість пропозалів щомісяця. І ще маленький лайфхак для вас. Якщо ви лише заходите на цей майданчик, я раджу якомога швидше зареєструватися і не тягнути з цим, тому що поки ви будете готувати ваше портфоліо, відгуки збирати тощо, за цей час, це займе близько 2-3 місяців, ви зможете накопичити необхідну кількість конектів для вашого старту. Другий шлях. Їх можна просто купити. Доступні 10, 20, 40, 60, 80 конектів, а також можна купити 150 або 300. Для агенцій. Третій шлях – це можливість заробити конект. Під час реєстрації ви отримаєте 40 конектів. Якщо вам вдалося отримати бейдж Rising Talent, разом з ним ви отримаєте ще 30 конектів. Ви також будете, як раніше, отримувати конекти за запрошення на інтерв'ю, але зараз це доступно лише якщо ви отримали запрошення на інтерв'ю від ваших колишніх клієнтів. Звичайно, це не стосується початківців, які ще не отримали жодного запрошення. І якщо ви отримали запрошення на сертифікацію скілів, але лише у тому випадку, якщо ви її пройшли. Так кого ж торкнулася ця тема більш за все? Це початківці, тому що в перші 100 днів ви знаєте, що вам доведеться надсилати дуже велику кількість пропозицій для того, щоб отримати ваші перші замовлення. І раніше для нас, хто починав десь там рік тому або два тому, це було значно легше, тому що ми могли компенсувати частку наших конектів за рахунок запрошення на інтерв'ю. Зараз же доведеться більше коштів витрачати на те, щоб їх купувати. А окрім цього, вони вам ще знадобляться на available badge. Чому він дуже важливий, ви можете подивитися у відео, там де ми робимо огляд підготовки до Cover Crush тесту, а також на Boost. Можливо, ви будете бустити ваші пропозиції. Якщо ця інформація була для вас корисна і ви хочете і надалі отримувати від нас різні лайфхаки, я, як завжди, попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайки. А у коментарях ви можете задавати всі ваші питання, на основі яких ми будемо формувати наш подальший план відеозйомок.